Всім доброго ранку. Ми вже трішки погуляли. У нас така осіння погода, дощик був ніч. Настрій трішки вже піднявся. Бо у нас дуже, ну не дуже, а не було світла багато, майже добу. Так, майже добу не було. Так, але. Ось так. Сьогодні я вже зранку встала, помила ванну кімнату, включила посудомийну машину вночі, включила, бо світло дали десь вночі. Ось. Потім пральну машинку загрузила і будемо зараз планувати свій день. Хочеться зранку приготувати щось мені манну кашу. Не знаю, зараз може і приготую. Так, всім гарного продуктивного дня. Так, дівчатка, Поставила молоко, сьогодні молоко використовувала ось таке, це з Метро, Метро Шеф, 3,2 жирності, кашка буде жирненька, але я полюбляю манну кашу і десь готую для себе. Ну, раз в 2 тижні так точно. Син у мене ще полюбляє манну кашу, дочка ось їсть зі мною раз в 2 тижні. А може, знаєте, і частіше буває, а може і рідше буває, ну, по настрою. От я згадала, що я 2 тижні тому готувала манну кашу. Тому сьогодні буде на сніданок манна кашка. Дівчатка, коли я варила раніше манну кашу, я помішувала цією звичайною ложкою, так? А зараз помішую вінчиком, тому що це дуже зручно, каша виходить дуже смачна і немає комочків, і вона так наче як збивається. Тому ложку додаю тільки саму манну крупу, цукор і все потім вінчиком перемішую. Це набагато-набагато смачно. Раніше я думала, що тут такого, ложка або вінчик. Ні, різниця є. Тому буде у нас сьогодні смачненька кашка. Чую, Ральф іде, він теж дуже її, до речі, полюбляє. Дівчатка, кашку я свою поїла вже і згадала такий, знаєте, можна сказати, десерт до чаю чи до кави. Все приготувала. Треба фіники, у мене фіники є. Я взяла 2 штучки, сіль і вершкове масло. Треба достати з морозилки, бо я зберігаю, масло з морозилку кладу. Так, це в мене список я написала, бо сьогодні поїдемо в Аврору. Їла і писала. Так, і кава. І до кави, кажуть, це такі дуже смачно. Треба достати кісточку, покласти туди вершкове масло і сіллю посолити. І це буде дуже смачно. Зараз я це все зроблю і покажу, як я це зробила. Що тут до мене? Так, учу, що я щось тут роблю. Так, і я намастила маслом, але мені здається, що TikTok казав, що з морозилки масло. Не пам'ятаю, дівчатка, я вже таке поклала. Сіль така, величенька, можна сказати, не мілка. Так, будемо пробувати. Кава є. Не знаю, як воно буде смачно чи не смачно. Цікаво. Ну, щось таке цікаве. Ну, все-таки масло треба, напевно, щоб було з морозилки. Цікаво. Сіль така і масло, ну, цікаво.
Солоненьке, фіник солодкий, масло солоненьке, смачно. Ну, можна спробувати, якщо фіники є вдома. Спеціально я б не купляла, а якщо фіники є вдома, то можна зробити це. Так, буду пити каву і ще почитаю, що я не дописала в Аврорі, і поїдемо з вами в Аврору. І, напевно, заїдемо ще в АТБ. Сьогодні після сніданку вирішила відразу помити варочну поверхню і робочу поверхню свого робочого столу. Використовувала сьогодні цю рожеву пасту, і, ви знаєте, останнім часом вона мене розчаровує. І чи роблять підробки, чи роблять якусь вже не таку, тому що раніше вона мене повністю влаштовувала, вона видаляла будь-які плями, зараз трішки вона не так працює. Напишіть, дівчатка, як ви задоволені її чи ні, мене вона трішки розчаровує. І так, дівчатка, їдемо ми в Аврору. У нас сьогодні така дощова погода, але я б сказала так тепло, і мені, в принципі, погода така іноді подобається. Сьогодні вона мені саме подобалась. Так, на рахунок Аврори. Сьогодні Аврора мене порадувала, бо сьогодні я там побачила доволі достойні такі товари. І давайте покажу, що я там таке засняла. У нас Аврора знаходиться на Бон-базарі, тому йдемо в Аврору. Ось такий запах, верніше аромат з вишнею, він дуже такий, дівчатка, специфічний, але дуже-дуже приємний. Ось така ваза для квітів, якщо такі маленькі квіточки, і ось така ваза, якщо, наприклад, одна квітка. Ось такий органайзер, холодильник, можна сказати, контейнер, він дуже якісний і ціна відповідна. Ось такі є ложечки, такі вони маленькі, але в золоті і дуже гарної якості. Це форма для випікання, 250 гривень, вона складується, тим можна економити місце і, напевно, гарно випікає. Ось такі чашки, дівчатка, вони реально якісні. Ось таке мило я побачила на просторі Тіктоку. Мені воно, якщо чесно, не сподобалось. І ще ось такий кондиціонер, це новинка. Мені, якщо чесно, аромат не зайшов, трішки інше купляю, бо більше подобається. І ось така підставка мені дуже сподобалась, я її взяла. Моя закупка з Аврори, дівчатка, чек я не взяла, тому буду говорити, що я вже пам'ятаю. Ось таку сіль взяла, я побачила її вперше в нашій Аврорі. Вона така крупна, я так розумію, крупненька, але побачимо, як вона буде працювати. Вона просто була бюджетна 89 гривень, і тут у нас 1,5 кілограма, то я вважаю, це гарна ціна. І якщо мені сподобається, буду брати. Здається, колись я брала такі таблетки від цієї фірми, ну побачимо. Потім взяла дочка ось собі такі різні маски. Мені подобаються, вони бюджетні, і я колись ними користувалася, але саме Ось цими чорненької і ось такої не користувалася. Вони бюджетні, але вони класно зволожують шкіру, надають таке зволоження. Мені, в принципі, вони подобаються. Далі взяла пакети 12 гривень, 15 штук, тут на 35 літрів. Вони бюджетні, ну і звичайні пакети є пакети, то мені подобається. Так, ось такий ножик взяла, мені потрібен на роботу, 17 гривень, дуже бюджетна ціна. І, в принципі, знаєте, є така, ну, як це то, захист такий, можна сказати, і взяла собі, хай буде. Ось такі патчі, дівчатка, на просторі Тіктоку я їх бачила, дуже багато відео мені попадається саме з цими патчами. І сьогодні прийшла в Аврору, вони є, 139 гривень, тут 60 штук. Начебто ця фірма непогана, бо я використовувала її для волосся, і мені вона сподобалась. Тому вирішили взяти з дочкою, будемо тестити, пробувати, і надіюсь, вони нам сподобаються. Далі взяла ось такий корм, він був по акції 54 гривні, тут 300 грам, це для котів. Але ось цієї саме фірми, кажуть, корм непоганий. Побачимо, сподобається нашому коту чи ні, і, можливо, будемо брати. Хоча ми беремо зараз корм Практик, і вони, ну, нормально їдять. Єдине, що у нас він трошки зараз такий привередливий став, тому що щось йому хочеться, знаєте, на зиму набрати, як кажуть, вагу. Він трішки так поправився. Ну, коротше, ще зараз переборчивий дуже став, як кажуть. Так, далі взяла ось такі вологі серветки. Вони зараз по акції 119 гривень, тут 100 штук. Раніше я їми не любила користуватися, зараз дуже їх полюбляю. Ось таке мило взяла 19, здається, гривень. Тут у нас 450 грамів, бюджетна ціна, мило до і мило. Далі взяла ось такий, дівчатка, засіб собі. І на просторі Тіктоку я бачу ось саме цю фірму, і її дуже так, ну, дівчатка дають відгуки дуже позитивні, але я взяла для дезінфекції, можна сказати, робочої ось цієї поверхні, може столу, де ми їмо. В принципі, знаєте, щоб так, щось, якось така, мені такий засіб був на щоденне, як кажуть, прибирання. У мене закінчується, у мене був, зараз покажу, який у мене був. Дуже задоволена я їм. Ось такий у мене був, але він закінчується. Ось, тому треба було щось взяти мені інше. То я взяла ось такий, вибрала ось таку фірму і вирішила там ще пасту потім взяти, бо дуже багато відгуків непоганий, і це зроблено в Україні. Будемо підтримувати, як кажуть, українського виробника. Далі взяла ось такий чай, це мій такий улюблений чай, але я його частіше беру, коли вже, знаєте, такий осінній-зимовий період, так кажу. Потім побачила ось таку підставку, теж доволі мені вона сподобалась, і я її побачила на просторі Тіктоку, вона мені так сподобалась. Думаю, буду заварювати чай, буду ставити чайничок або щось таке гаряче. Ну, я люблю такі різні всякі такі підставки. 88 гривень. Була в жовтому кольорі, ось такий, жовтий тут колір.
І була в рожевому. Далі ще взяла ось такі два види коржів. Це звичайні вафельні, це в мене діти такі полюбляють. І на просторі TikTok я побачила ось такі медові коржі. І, в принципі, дуже непогані відгуки. Тому заїхала в АТБ, купила ще сметани, купила загущувач і, може, завтра чи післязавтра зроблю ось такий тортик. Так, це такі коржі. І ще взяла ось такий папір туалетний, він мені подобається. Зараз, тим паче, він по акції, здається, 47 гривень, а так 55. І ось така у мене невеличка закупка була в магазині Аврорі. Але ще наступна закупка є з магазину АТБ. Розпаковка з магазину АТБ. Ось таке молочко взяла, просто наше молоко 2,5 по акції 39 гривень 50 копійок. Ще взяла молоко, але 1% це може буду використовувати для кави. По карті АТБ 33 гривні 92 копійки. Взяла сир твердий сметанковий, ось такий, 66 гривень 70 копійок, він зараз по акції. Далі взяли ось такі вершки, вони теж були по акції, 26 гривень 50 копійок, це 15%. Дівчатка, кондиціонер взяла для білизни. Мені дуже подобаються зараз кондиціонери Savex. І в маленькому пакуванні вони по акції, і в великому. Ну, мені аромати дуже подобаються двох Savex, третій мені там не дуже так подобається, але в принципі нормальний. Зараз він по акції 134 гривні 90 копійок. Тут у нас виходить на 60 пранів, але можна наливати трішки менше, тут у нас 1,5 літр. Придивіться, понюхайте, може вам теж сподобається. Далі взяла молоко згущене для тортика, так, де моє молоко, ось своя лінія, воно було по акції з картою АТБ 47 гривень 90 копійок. Взяли ікру, так захотілося ікри цю імітовану червону. Вона зараз по акції 28 гривень 50 копійок, я взяла дві баночки. Взяли хлібчик, буду робити такі бутерброди з ковбаскою і сиром тостовий, 30 гривень 90 копійок. Далі взяла агар-агар для сметанки, щоб вона застигла добре для тортика, 16 гривень 20 копійок. Ще взяли ряженку, ось таку я взяла. Син зараз полюбляє пити. По карти АТБ 21 гривня 76 копійок, я взяла два упакування. Так, ще ковбаску взяла дочка, ось таку, вона її дуже полюбляє, 39 гривень 90 копійок. Далі я взяла ковбаску для бутербродів. Вона першого сорту, але вона дуже смачна, 75 гривень 90 копійок. Рулет отакий взяли з маком, 58 гривень 70 копійок. Далі я взяла сметану, два упакування з картою АТБ по 56 гривень 72 копійки. Потім я взяла сирочки ось такі, два види взяла з вишнею і два види взяла з згущеним молоком, але ціна в них одна, 13 гривень 21 копійка.
Що ще ми взяли? Перчик солодкий, дочка взяла на салатик 22 гривні, ось такий, морква 5,90, я дві морквинки взяла. Хочу зробити, у мене морква заморожена є в морозильній камері, але хочу зробити плов, то потрібна така. Так, і взяла дуже корисні речі, діти собі взяли. Так, це чіпси, зараз вони по акції 52 гривні 82 копійки. Ось така була закупка в магазині АТБ. Тепер буду все розкладати по місцях і, напевно, буду робити тортики. Бутерброди я вже буду відправляти у духовку. Тут все просто, хлібчик тостовий, будь-який соус. Я сьогодні використовувала кетчуп і ось такий часниковий. Нам він дуже подобається, беремо ведерцями. Ковбаска і сирочок. Це все треба натерти на терці і викласти зверху. Розігріти духовку, поставити у духовку буквально на 10-15 хвилин. Це дуже-дуже смачно, такі, знаєте, начебто міні-піца виходить. Ось так. Тут у мене масло розморожується, а тут вже змішала згущене молоко і масло. Трішки тут буде розморожуватися. Вирішила робити ось ці перші коржі вафельні. А вже, може, медові зробимо трішки пізніше. Так що все кипить, все готується. Ще заїхали в Сінсей. Дочки треба було там купити нижню білизну, бо вона відти її дуже полюбляє. Набір трусиків собі взяла, ось, але я показувати вже не буду. А ось таку кофтинку ще собі взяла, вона на підкладці йде в розмірі L. Вона, знаєте, я так знімаю її, вона якогось такого світлого кольору, так? Але в неї такий насичений, коричневий, гарний такий колір. Мені подобається, дуже така м'ягенька. Тому, ну, вирішили взяти. Ще я взяла там собі футболочку, то теж була по акції. Я не знаю, ця кофтинка була по акції, але в неї там бали були, ще ми зняли там якісь там привілеї, як кажуть. То я заплатила за все 700 гривень. Тому ось таку кофтинку ще взяли в Сінсей. І, до речі, в Сінсей вже повністю, повністю йде цей зимове таке, знаєте, зимове різдвяне декор йде дуже-дуже багато. І хто хоче собі там першим купити на Новий рік, Різдво, якісь такі прикраси, тому йдіть купляйте, тому що, я думаю, ажіотаж все ж таки буде, а може й ні. Ну, це, знаєте, яка в ситуація країна буде, думаю, якщо буде все добре, більш-менш, то будуть все-таки купляти. Тортик донька вже намастила, то буде відпочивати. Я, коли вона його намастила, я його тільки перевернула і хай відпочиває. Так, і хочу показати наші бутерброди, яких вже немає. Тому в мене там ще, ну, залишилась ковбаска і сирок. Зараз нароблю, ще покладу, і нехай буде ще на вечір. І на вечерю сьогодні в мене будуть котлети. Я сьогодні, знаєте, так, не робила, як по стандарту, накришила цибульку дуже-дуже мілко, начебто так її не видно. Не знаю, діти як будуть їсти, не будуть, але надіюсь все-таки, що будуть.
І у мене картопля пюре. Але це стандартна ситуація, щоб нагодувати моїх дітей, треба зварити картоплю пюре. Тому така ситуація. Так, і ще в мене є перчик, помідорчик жовтенький, цибульку поріжу і зроблю такий салат. Все-таки вирішили сьогодні мастити ось такі коржі, тому що вони добу постоять в холодильнику, ну, з кремом, і мені так здається, буде краще. Так, що нам потрібно? Ось такі медові коржі з Аврори, сметанка, агар-агар, молочко. Бачите, я так налила в таку ємність, теж брала в Аврорі, для пропитки коржів і цукор. Звичайний простий цукор. Зараз це все буду збивати, сметанку з цукром. Зараз подивлюся, як агар треба розчинити правильно. І вирішила брати ось таке кільце, тому що краще воно буде тримати цей тортик, пропитка буде, а вже завтра його зніму. Хоча, в принципі, я думаю, без кільця теж можна було. Але я візьму своє кільце. Всім привіт! У нас наступний день, верніше ранок наступного дня. Ми виїхали дуже рано і хотіли поїхати погуляти. Ми поїхали з дітьми, хотіли поїхати в одне місце, але так вийшло, що поїхали зовсім трішки інше, тому що не було можливості поставити машину, куди спочатку хотіли поїхати. Але ви знаєте, класно, що плани трішки змінилися і ми класно відпочили. Ранок, як кажуть, вдався на 100%. І так як ми були в центрі, я знаю, що в центрі є така велика Аврора, хоча я була в Аврорі недавно, день тому назад, але ми вирішили зайти, подивитися. Моє здивування було те, що є багато дуже товарів і є місце для дітей, для дитячого відпочинку, для перекусу. Знаєте, така Аврора, що можна і скупитися, і відпочити, і попити кави. Ми тут все подивилися, роздивилися, нічого не купили. Це, напевно, вперше я зайшла в Аврору і нічого не купила. І пішли гуляти. Гуляти осіннім, можна так сказати, Києвом. Вас беру з собою. Гарної нам прогулянки.
І ви знаєте, дівчатка, сьогодні я думала, що буде мало людей, тому що це був вихідний день і це був ранок, такий доволі ранній ранок, але людей було багатенько. Єдине, що я не бачила мам з візочками, ну, батьків, можна так сказати, з візочками, а так людей було дуже багато. Ну, ви знаєте, дуже було багато людей, які фотографували з таким професійним фотоапаратом, зйомки робили, і були якісь екскурсії, і були забіги. І дуже багато спортсменів ми бачили. Так, ми зайшли в Макдональдс після відбою тривоги. Взяла ось такий картопляник, бутерброд, каву і будемо насолоджуватися сніданком. Всім гарного та спокійного дня. Всім привіт, дівчатка! Можна сказати, у нас сьогодні такий був ранок активний і хотіла поділитися з вами цими емоціями. Вчора вже лягали ми майже спати, але дочка мені запропонувала поїхати на ранішню каву. І, звісно, я погодилася. І думала спочатку їхати удвох, а потім все-таки запропонували синові, і він не відмовився. Ну, він взагалі, в принципі, не відмовляється. І поїхали вже втрьох. Дуже гарно провели час. На жаль, в нас застала повітряна тривога, В принципі, було без загроз для Києва, але все рівно так трішки понервували, скажімо так. Ну, у мене діти більш так відносяться, я трішки так нервово відношусь до цього всього. Гарно провели час. І знаєте, напевно, час ось такий з дітьми – це найцінніший час з близькими нашими, або це діти, або це батьки, або це просто брат, сестра. У нас цей час з'явився, і ми провели його разом. Поїхали, погуляли, кадри я вам вставляла нашої прогулянки. Була класна прогулянка, можна ось так сказати. Ось вчора, знаєте, так отримала дві такі, можна сказати, не дуже добрі новини. Перша це новина: помер батько нашої подружки, з якою ми дружимо майже 20 років. Це подружка з Чернівців. Батька ми його батька її, наче ми бачили пару разів. Пам'ятаю, вона нас знайомила з ним. І ось він хворів і помер. І знаєте, так трошки такі події дають такі думки задуматися, що все ж таки наше життя не вічне, і, напевно, треба цінити кожну хвилину, кожен день, кожну, знаєте, подію і все таке інше. І ще померла наша вчителька української мови. Вона не була нашим класним керівником, але ми її дуже поважали і любили. І в неї клас, вона, от я пам'ятаю, вела клас, який, ну, класним керівником вона була. І в неї там були дуже такі сильні діти, можна сказати, по навчанні. Вона такий сильний клас був, вона так піклувалася їми. І вона ніколи не дозволяла нам ходити з розпущеним волоссям, нафарбованою. Хто приходив нафарбованою, йшли дівчатка в туалет, там, ну, милися, вимивалися, і повинна бути обов'язково резинка була або якась заколка. І ви знаєте, от я от згадую, ми це знали і ми поважали її вибір, можна так було сказати, щоб ми приходили так, але вона настільки вела так гарно і цікаво уроки, що ми хотіли до неї йти на уроки. Я не пам'ятаю такого, щоб ми там казали поза очі, можна так сказати, за спиною за неї дуже щось таке погане. Ми її дуже поважали і дуже любили. Вона дуже була такою класною жінкою. Ну, ось такі тільки, знаєте, такі позитивні такі спогади за неї, приємні. І не дивлячись на те, що вона там якісь умови ставила, щоб приходити до неї на уроки, і треба було сидіти і слухати, але це було дуже-дуже класні такі уроки і теми, вона інформацію так подавала дуже класно. Ну, у мене тільки прекрасні такі спогади, і, на жаль, ну, вона померла. Царство Небесне, Раїса Микитівна наша.
Так, я думаю, що її багато дуже згадують з позитивом. І, звісно, нашої подружки тато теж помер, теж Царство Небесне. Тому цінуйте кожну мить життя і, напевно, бережіть кожну мить свого життя. Ось так. Так, зараз ще я ж намастила той торт вчора, щось у мене не пішло так, як я планувала. Думала щось там викласти зверху, щось таке красивеньке, щоб таке естетично було, але зробили як домашній торт. Тому зараз розріжемо, можемо ще попити. Син поїхав ще гуляти, а ми з дочкою вже приїхали. То, може, з дочкою зараз поп'ємо каву, а може чай, і будемо тортик цей пробувати. А ось коржі, вафельні коржі, вони в Аврорі були по 25 гривень, і вони, в принципі, були смачненькі. У мене діти такий тортик полюбляють, і його майже сьогодні вже нема. Закінчувати цей влог, це відео. Всім гарного, дівчатка, дня, позитивного дня, гарного настрою, спокійного дня, щоб все у нас було добре, щоб ми були завжди світлом і в душі, і ось так. На жаль, такі події, знаєте, ось, ну, не було світла. Це, звісно, дуже-дуже погано, але, знаєте, порівнювати з чимось, то, слава Богу, все хоч так обійшлося, скажімо так. Дай Боже, надіємо, щоб зима у нас була світлом і в душі, і ось так, і все було у нас добре. Всім гарного настрою, спокійних і тихих днів, до нових зустрічей у нових відео.